Друзі, у нас у продажу з'являється ось такий люксовий мінівенчик. Це Mercedes R-Class. Європеєць. В Україні у нас один власник, по кузову авто повністю в рідній фарбі, в заводському тонуванні. Двигун 3 літри дизель, коробка автомат, повний привід, пневмопідвіска, дуже комфортний, м'який, гарна зимова гума встановлена на 17 дисках. Дуже класно виглядає автомобіль, технічно все обслуговано, все доглянуто, жодних зауважень по автомобілю немає. Є у нас парктроніки, великий об'ємний багажник, хромпакет, шкіряний салончик, 3 ряди сидінь, 7 місць, дуже об'ємний, комфортний, клімат-контроль для задніх пасажирів, обігрів заднього ряду сидінь, панорамний дах, вставки із дерева. По комплектації у нас, звісно ж, повний електропакет, пам'ять водійського сидіння, всі можливі електрорегулювання, мультикермо, круїз, датчики світла та дощу, 143 тисячі кілометрів на приборці, помилок немає від слова зовсім, штатна мультимедіа з дисплеєм, клімат-контроль багатозонний, підігріви сидінь, управління пневмопідвіскою. Дуже класний, комфортний автомобіль. Дизельок, 2005 рік випуску, на пневмопідвісці, на повному приводі. Хто шукає собі комфортне велике авто, друзі, він у нас у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо. До зустрічі!